Ветеранський чемпіонат області набирає обертів. У другому турі зустрілись переможці в перших матчах Оброшино та Городиславичі. Обидві команди виступають у першості лише з найвищими завданнями. Хто здобув перемогу і три очки, знає Василь Старецький.
У першому турі оброшинці обіграли Зубру, а Городиславичі – Сокільники. В очній зустрічі командам необхідно було з'ясувати, хто очолить турнірну таблицю. Повболівати за Городиславичі приїхав Олександр Алієв. Відомо, президент руху Григорій Козловський виступає за цю команду. Суперники добре розуміють силу один одного. За обидві команди виступають гравці, які пограли на високому рівні.
Команда дійсно хороша команда, можна сказати, на п'ятдесят-шістдесят відсотків омолодилася, оновилася. Є досить висококласні футболісти. Ну і ми знали, що вони підуть забивати.
Розпочали більш активніше номінальні господарі поля команда Оброшина. Вона у зелено-білій формі. Однак перша небезпека виникла саме біля воріт господарів. Андрій Покладок ледь не відкрив рахунок у грі. Оброшинці відповіли більш небезпечно. Юрій Кодінов влучив у стійку воріт. Перший тайм проходив у рівній впертій боротьбі. Було помітно, що жодна з команд не готова сьогодні поступатись. До перерви так і ніхто не зумів вразити ворота суперника. Коротенький відпочинок, і хлопці знову готові доводити свій рівень на футбольному полі. Після свистка команди пішли вперед. Першим пробивав Юрій Кодінов, невлучно. А вже наступна атака Городиславич стала результативною. Василь Швед майстерно пробив у дальній кут воріт. Воротар Оброшина Ігор Юрчак не виручив свою команду.
Можливо, була моя помилка, це сто відсотків, тому що чекав його, щоб вибити кулаками, перевести на дальню, а треба було йти по м'ячу і переводити його, перетягувати на дальню. Так, в цьому моменті, кажу, допустив помилку, і команда програла.
Вони нас піймали на контратаці. Це однозначно, що ми говорили до, до ігри і в перериві. І от я рахую, що це помилка що захисника, ну і, звичайно, воротаря. Тому що мені, в мене таке враження, він зарано ліг на коліна, чи як там, чи став на коліна, пролетів. Але я рахую, що це ми піймалися на контратаку.
Після пропущеного голу господарі спробували відновити рівновагу у грі та рахунку і створили для цього кілька хороших нагод. Однак до взяття воріт вони так і не призвели. А під завісу матчу Андрій Покладок міг подвоїти рахунок, вийшовши віч-на-віч з воротарем. Цього разу Ігор Юрчак виручив свою команду. нуль один Оброшино зазнає першої поразки у цьогорічному чемпіонаті.
М'яч не, не перетне лінію воріт, коли ти не будеш бити по воротах. По суті, така, вроді були моменти, але гра без воріт.
Треба удари, удари. Майстерність е, сильна, гарна в команди суперника, але я рахую, що і ми достойно дивилися на фоні таких маститих гравців.
В моменті було як з нашої сторони, так і з сторони суперників наших. І віддамо належне всім футболістам на футбольному полі. Ну і відверто скажемо, віддамо належне майстерству Василю Шведу, який забив майстерний гол в ворота суперників.
Городиславичі поки йдуть без поразок. Команда після дворічної перерви прагнутиме повернути собі чемпіонське звання.
Звичайно, ми хочемо, але це початок лише чемпіонату і заглядувати наперед не будемо.
Тут чемпіонат такий, що чотири рівних команди, п'ять навіть так взяти. І один в одного будуть забирати очки, так що це досить цікавий чемпіонат буде.